Вітаємо всіх на нашому каналі. І сьогодні ми продовжуємо роботу над нашою рубрикою п'ятдесят відтінків арт-терапії. Зокрема, сьогодні наша робота стосується використання камінчиків чи щось схожого до, до них. Це можуть бути гудзики, будь-які брошки, які ви знайдете і які будуть безпечні для використання дітьми та дорослими. І в даній вправі, в даному відео ми презентуємо ті напрацювання, які ми написали протягом дванадцяти хвилин і які більше налаштовані на роботу індивідуальну, скоріше із дітьми або людьми, які мають порушення опорно-рухового апарату, але такі, що дозволяють нам розвинути також мистецькі навички, увагу, уяву дітей та клієнтів, які працюють з нами в арт-терапевтичному напрямку. Далі ми розкажемо трошки більше про вправи та деякі нюанси цифрової освіти. В мене вправа п'ятдесят, п'ятдесят відтінків арт-терапії зайняла приблизно дванадцять хвилин, і я зупинилася на тридцять четвертому пункті лише через те, що я відволіклася, і ось ми повернулися до цієї вправи. І зараз я спробую вам дати невеличке розуміння, що ж відбувається, коли ми цю саму, це саме завдання передаємо до штучного інтелекту. Відправляємо. Враховуючи, що не перший раз працюю і в якійсь мірі навчаю давати відповіді відповідно до моїх вподобань, ми зараз маємо чітку, чіткий розподіл на мету, матеріали, завдання. Так, поки що у нас є два, чотири і засікаємо час. На даний момент пройшло зовсім небагато, менше хвилини. Так, він нам видав сім завдань, і ми обов'язково дякуємо як культурні особистості і просимо його Ось так буває, ми досягли ліміту, тому ми будемо чекати деякий час, тобто майже дві з половиною години, і потім ми продовжимо створення цієї інформації. Обмеження мають бути навіть у такій роботі. Після невеличкої паузи наш штучний інтелект допоміг нам створити наступні пункти, доповнивши їх до п'ятдесяти, як ми і задавали завдання. І після цієї роботи нами було запропоновано доопрацювати інформацію, яку створили ми. Це тридцять три пункти вправ, які ми особисто набирали. Звичайно, це зайняло деякий час, але штучний інтелект підібрав назви дуже влучні до цих вправ. Він написав мету, матеріали, завдання, все, що було необхідно для початку роботи. Звичайно, в кожну з цих вправ ми спробуємо презентувати, показати, як її використовувати в подальших наших випусках, або ж як їх можна доопрацювати до різної вікової аудиторії, до аудиторії дітей з особливими освітніми потребами чи інші категорії, які потребують особливої уваги. Наприклад, спеціалісти, психологи, арт-терапевти. Окрім того, ви можете побачити, що ми дали декілька інших завдань штучному інтелекту, які стосувалися саме аналізу тих вправ, які підготував він, підготували ми, і це сприяло роботі, яка нам потім знадобиться для подальшого аналізу при-, при-, прикладів, які він навів. Ну що ж, на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу і маємо надію на наступні зустрічі, підписку та активну участь у роботі по обговоренню пропонованих завдань та нової форми презентації та розробки завдань штучним інтелектом. Дякую за увагу. Підписуйтесь.